Зодіак Овен на лютий місяць. Що чекає? Чим порадує цей місяць? Давайте подивимося. Овнів. Чим порадує лютий місяць? Розумом. Карта випадає розуму. Е, можливо, якісь прийдуть звістки. Інформати... Інформаційна ця карта. Інформаційна, розуму, підвищення, можливо, десь по роботі, статусу, можливо, щось хоче, хотіли добитися, ви доб'єтеся цього, навіть метою боротьби, планів, перспектив на місяць і так далі. От у вас цей місяць буде е, з такою, знаєте, можливо, навіть з загостренням і розумом. От все продумать наперед, що як діяти. Чим не порадує? Тут карта випадає сімейна. Щось у вас в сім'ї трохи не буде складатися, можливо, ще й по фінансах. Ну, там далі подивимося. Можливо, щось не добалакаєтеся. А не добалакаєтесь чому не порадує? Тому що е, будете сильно на чомусь е, загострити увагу і будете такі дуже, знаєте, активні і мечові, холодні. От е, холодність в отношеннях може привести до небажаних результатів. Так що не будьте таким холодним і рішучим, чи холодною і рішучою. Будьте більш такою емоціональною, можливо, а не дуже продуманою і рішучою. Важливі події місяця для овнів. Лютий. Важливі події місяця для овнів. Лютий. Ну, тут карта випадає роботи, е, всі в суєті, зароблять фінанси, можливо, якась прийде до вас інформація, тут випадає багато мечів. Щось оставите в прошлому, почнете, ну, це може бути те, що даже от, е, чим порадує, да? Активність, рух вперед і перспективи в майбутнє, плани якісь, оставити щось в прошлому, як кажуть, точка невозврата, забудетесь про це все, що було в цьому місяці, і почнете нове життя, але тут карта говорить, що, можливо, прийдеться чогось добиватися, не просто так, ну, от мечом. Але буде якась у вас звістка, звістка буде, можливо, не дуже й добра. Але суєта роботи буде у вас, роботи і е, построїть якісь плани на майбутнє. Овен. Лютий місяць на відносини, у кого нема відносин. Тут карта каже, знов оставить все, реінкарнуватися, змінитися, можливо, у когось були якісь відносини колись, ще вони як залишилися в серці, в пам'яті, в душі і так далі. Тут карта каже, бути сильному, побороти себе.
Даже так, знаєте, взяти себе в руки і побезпокоїтися за себе. Не про відносини і не про пару. За себе. Все для себе любимого чи все для себе любимої. Багато хто, можливо, переживав, тримав в душі відносини ті, що в нього були коли ще, і так далі. Ну, тут карта каже, бути сильним, взяти себе в руки і от побезпокоїтися за себе. От місяць побути наодинці, але все, що мені хочеться, все буде. Так, Овен лютий місяць для кого, для тих, у кого є сім'я. От у мене зразу перевернулося колесо фортуни, як нібито ще раз пройти, ще раз той самий етап в своєму житті, що був раніше. Ти мені, я тобі. Знаєте, як карта, карта взаємопомощі, допомоги. Допомоги. Ну тут суд. Суд освободиться від чогось старого, можливо, десь переїдете своєю сім'єю, десь поїдете в нове місце, можливо, щось придбаєте нове, тому що тут, бачите, як хлопоти будуть. Оце вас, може, сім'я і не порадує хлопотами, тому що в перспективі ви вже строїте якісь плани, можливо, десь для переїзду, накопичення якихось ресурсів, фінансів, зміна і поїздка може бути. Але тут як передивитися ще по своїй сім'ї, що і не так було у вас, можливо, хтось комусь щось розкаже, щось відкриється, ну, все одно випадає любляча сім'я. Ніде ви не дінетеся. Для тих, хто шукає роботу, Овен, на лютий місяць. І карта каже, що робота однозначно буде. У мене вже вона прям випала. Вже більше і карт не потрібно. От четвірка жезлов говорить про те, повернути своє, бути стабільно, стабільно в фінансах, отримати як дар судьби. От дар судьби, фінансова карта прям предоставляє. Ми ж тобі предоставляємо фінанси, ми предоставляємо роботу, на якій ти будеш заробляти дуже гарні кошти. І карта говорить, що робота буде стабільна. Стабільно будеш отримати доход, і доход буде дуже великий. Можливо, ви до цього якраз і дойдете, і статус у вас буде по роботі, і, як кажуть, досяг, і ще й випадає, я все зможу. Можу на любій роботі бути, аби тільки гроші платили. Може і так бути. Так, Овен. Лютий місяць для тих, у кого є робота. Тут карта тяжесті випадає. Вже надоїла вам ця робота, вже розчаровані в ній, не знаєте, що робити, думаєте, переживаєте, хочете вибрати якусь нову роботу, тому що на цій роботі ви не заробляєте ті кошти, які б ви хотіли заробити. Інтуїція, можливо, вам підказує, яку роботу вам другу знайти, тому що, ну це, як скажу, не та робота, яку ви хотіли, не та, не така заробітна. І карта говорить, все зможу, да? Знову ця карта випадає на низ і каже, я зможу.
Досягти бажаного, що мені потрібно. Ну, розумієте, да, Верховна Жриця ніколи не буває багата, через те вам вона не дуже й подобається. От. Робить важко заставляють, а одні розчарування, коли підеш по зарплату, а грошей немає. Ну, якось так. Які переміни чекають овнів у лютому місяці? Які переміни чекають? Швидкість, енергія, досягнення результату і знову випадає маг, я все зможу. Ну, щось досягти, щось отримати, можливо, якусь і роботу, і посаду, і, і от що захочете. Але тут більше карта випадає як успішність і на відстані, успішність на відстані, якісь новини можуть бути. А також вам потрібно буде щось вирішити. От інколи так буває, закритися, подумати. Енергії у вас достатньо, але ви не знаєте, яким шляхом йти. От ви знайдете цей шлях, тому що ви розумна людина дуже і правильно можете спланувати. От по магу я все зможу. Да? Розумна людина, я все зможу, але тільки треба подумати. Це енергії достатньо, і ще й карта енергії от випадає вогонь, і всі стихії, які є у вас в руках, а також ви повністю у червоному вбранні. Це означає те, що у вас дуже багато енергії і світло веде вас по правильному шляху. Що чекає по фінансах? Давайте подивимося. Можливо, по фінансах якраз вам випадає дуже гарна карта. Тому що маг, а якщо маг, то ви все зможете. Так, що чекає по фінансах овнів у лютому місяці? Карта випадає навіть якоїсь посади, діяльність. Діяльність. Щось робити, діяти, діяти. Тут пауза. І фінанси, <laughs> накоплення ресурсів і стабільність. Після паузи відпочинку, напевне, у вас в січні місяці трошки був, затрати були, і пауза була по фінансах, от не було ніяких накоплень. Тут випадає король, це статус і підтримка, можливо, підтримка когось даже. Ну і правильні дії. Король же не може неправильно діяти, ви ж розумієте? А також накоплення якихось ресурсів, отримання якихось ресурсів і стабільність, і, як кажуть, непохитність. Тримаюся кріпко і не віддам свою копійку ні за що. Так, що по здоров'ю вас чекає? Давайте подивимося, що по здоров'ю чекає овнів. Оновлення.
Ну, тут карта говорить, що здоров'я може бути таке. Шатке. Восьмірка мечів каже, що е, треба попіклуватися за своє здоров'я, тому що холодно, можна простудитися. А так що не дуже сидіть в інтернеті, глаза бережіть, прям глаза закриті. По здоров'ю треба подивитися. І по темноті дуже не лазьте, у воді не промочіться. Мочеполова система. Здоров'я трохи треба підлічити. Як кажуть, ось карта випала, оновиться. Посадить щось новеньке, взяти якусь підтримку. Підтримка, ось бачите, жест, взяти якусь підтримку, якісь, можливо, комусь ліки пропити, можливо, комусь підлічитися, комусь от по здоров'ю треба. Тому що тут треба трошки набратися енергії, як карта каже. Ну і подивимося застереження на місяць, да? Лютий місяць для овнів, застереження, що чекає, що може бути негативом, що може бути позитивом. Ну, у вас тут карта випадає як більш позитивна, а не негативна. Але все одно треба прийняти якісь правильні рішення. Правильне рішення. То, що неправильне рішення можуть привести до небажаних результатів, але треба ще є, як кажуть, успішно провести якусь роботу. Королева кубків. Ну, розговорів, подумати за себе. Це карта успішності, як отримати якийсь результат. І от ієрофант, правильні дії. Але все перекрутіть наоборот, тому що ми питали карта застереження, і карта говорить, робіть правильний вибір. І не думайте, що ви так швидко все, е, все вам прийде в руку. Все ви раз, два і, і досягли результату. І стали королевою. Тому що оці бажані результати, що ви таки напланували і дуже швидко їх хочете закінчити, можуть привести до от розчарування. От не де гарних емоціях по карті показує, а наоборот ми ж питаємо, яке, що, про що застерігає карта. Тобто, як показала перша карта, от бачите, що ми почали розклад, вона говорить про те, що все продумуйте і все плануйте наперед. І, знаєте, не попускайтесь по емоціях. Тут карта говорить, треба все робити серйозно і обдумано. Дякую всім, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватися. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені посилання в коментарях.